Велика рукописна літера В. Послухайте, будь ласка, вірш і скажіть, який звук ви почули кілька разів. Вова вивчив всі слова, заболіла голова, потім Вова відпочив, потім дерево садив. Недарма він все робив, Вову вчитель похвалив. Який звук ви почули кілька разів? Так, це звук В. Звук В позначається літерою В. Сьогодні навчимося писати велику літеру В.
Букву починаємо писати від міжрядкової рухом униз, лінію доводимо до нижньої рядкової, де заокруглюємо ліворуч. Другу частинку починаємо зліва від першого елемента, заокруглюємо під міжрядковою лінією праворуч на півовал, який закінчується вище верхньої рядкової невеличким заокругленням ліворуч. Не відриваючи руки від паперу, пишемо більший нижній півовал, який торкається нижньої рядкової і закінчується заокругленням ліворуч.